Є сто-сто п'ятдесят тисяч доларів. Куди їх інвестувати, щоб отримувати пасивний дохід з оренди? Дивіться, є декілька варіантів. Перший варіант. Можна купити, наприклад, в Ж К Нова Англія, там просто хорошо здаються квартири, можна купити якісь смарт-квартири. Це десь двадцять, там, двадцять три квадратних метрів, ціна купівлі шістдесят-шістдесят п'ять тисяч е, доларів, і здати їх можна приблизно там в районі п'ятнадцяти тисяч гривень. Також можна купити, наприклад, в спальному районі в старих будинках, наприклад, на Оболоні там теж по шістдесят-шістдесят п'ять е, тисяч доларів. Це квартири будуть там тридцять-тридцять два квадратних метри е, з ремонтами, і здати їх теж приблизно там в районі п'ятнадцяти тисяч гривень. Другий варіант, те, що ви пишете там паркомісця. Паркомісця – це дуже класна тема. У мене є знайомий, який купив в Варшавському декілька паркомісць, але він купив іще там ціна була низька, і у забудовника. І здає їх дуже класно. Там ніяких вкладень не потрібно, не ремонти робити, не там унітази течуть і ще щось. Тобто здали і забули. Класна штука, але зараз уже проблематична. І дуже важливо, це треба вгадати з новобудовою, щоб там дійсно був попит. Наприклад, як Варшавський. Ну, ви бачили, напевно, що в Варшавському недавно е, відділ продажу виставив паркомісця, там черга стояла кілометрова, і ці паркомісця просто розлетілись. Але як варіант теж можна купити уже там на вторички, да, порахувати, скільки окупність буде. Як варіант, нормально, в Варшавському е, комплекс забудовується, там паркомісця точно будуть в ціні, і можна їх спокійно здавати і не паритися. І третій варіант, це ви кажете, там купити без ремонту, але заморачуватися не хочете. Дивіться, е, я дуже хочу і шукаю будівельників якихось, щоб вони робили ремонт, особливо це стосується там вторички, десь в старому будинку купити, і щоб я хочу зняти процес ремонту і показати людям, е, скільки коштує ремонт і як це робиться з убитої квартири, е, зроблений ремонт в квартирі. Але, якщо чесно, я не хочу цим займатися, саме там брати квартиру і займатися там е, супровідом ремонту, тому що це дуже багато часу, а у мене, ну, є інша задача і інші там е, об'єкти, які треба продавати, щоб е, я не можу займатися там ремонтом. Але теж варіант можна пошукати, наприклад, на Оболонському проспекті є е, в старих будинках там маленькі квартири, там теж двадцять-двадцять три квадратних метри без ремонту. Вони коштують в районі там сорока п'яти-сорока семи тисяч, і їх можна теж зробити ремонт і здати. Локація супер, до метро близько, там вони будуть здаватися.
І ще варіант, можливо, це купити декілька квартир, а- але знайти якусь людину, яка буде вести це за якісь там е, кошти, да, це здавати ці квартири подобово. Особливо, якщо вони там в якійсь е, там е, определенній локації, наприклад, там беремо Оболонь, Оболонський проспект, і там купити три квартири, наприклад, маленьких, і здавати їх подобово. Теж дуже класна штука. І останнє. Я вже не перший раз чув і бачив, це люди купляють великі квартири, наприклад, трьох-чотирьохкімнатну квартиру, класна штука. В Одесі е, бачив. Е, купляють таку квартиру і цю чотирьохкімнатну квартиру ділять на смарти і здають уже подобово як смарти. Якщо класна локація, буде загроз, е, загрузка сто відсотків. Я навіть знаю е, одну таку квартиру на Оболоні з двохкімнатної, вони з- зробили смарт і здають е, там, ну, хорошо, там ця квартира в районі там десь двох тисяч гривень в сутки, получається з- загрузка її. Тобто, ну, от варіанти є, але, ну, потрібно більш конкретно подумати, порахувати.